Ну, здравствуйте.
Вітаю вас.
Вітаю вас.
Я только сразу скажу, я по-украински нема, да?
Так, і.
Так, і.
Я только по-русски.
А ви звідки?
А ви звідки?
Не понял, я по-русски,
Де ви
Де
по-украински не.
мешкаєте?
ви мешкаєте?
Что?
Де домовина ваша?
Де домовина ваша?
Домина? В Германии.
Дойчланд?
Дойчланд?
Deutschland, да.
А звідки приїхали?
А звідки приїхали?
Это откуда я приехал?
Так.
Так.
Из Казахстана.
А, з Казахстану.
З Казахстану.
Хорошо.
Хорошо.
Ладно, зробимо виняток.
Ладно, зробимо виняток.
Що думаєте про російсько-українську війну?
Що думаєте про російсько-українську війну?
Это не украинская, российская, это американская, НАТО-российская война.
НАТО російська війна.
Та російська війна.
Мгм.
А НАТО в курсі, що вона воює?
А НАТО в курсі, що вона воює?
Ну, конечно, в курсе, иначе у
В курсі, да?
В курсі, да?
вас не было столько оружия.
Да.
Да.
А НАТО щось окупувало вже якусь територію?
А НАТО що, окупувало вже якусь територію?
Извини, извини, я еще не до конца ответил.
Да-да-да.
Да-да-да.
У вас бы не было столько оружия и не было бы такой жесткой мобилизации.
Мгм. Мгм. А якщо
А якщо
країна не входить до НАТО і допомагає Україні, це як називається?
країна не входить до НАТО і допомагає Україні, це як називається?
Знаєте, країну Марокко.
Знаєте, країну Марокко, вона в НАТО?
Вона в НАТО?
Марокко?
Да.
Да.
Причем здесь Марокко?
Ну, Марокко в НАТО?
Ну, Марокко в НАТО?
Нет.
Ні. А от воно Україні
Ні. От воно Україні
Мгм.
передали 200 штук танків Т-72.
передали 200 штук танків Т-72.
Мгм.
Марокко воює з Росією?
Марокко воює з Росією?
А это американцы у них
А, це американці знову.
А, це американці.
подогрев. Конечно.
А,
Это без.
А, йолки-палки.
йолки-палки. Що робиться?
Що робиться?
Жах.
Жах.
А вы что думаете, Марокко так просто бы это продала бы свои или отдала бы свои там эти танки, что ли?
Представляєш?
Ни с ничего, да?
Представляєш?
Нет, им заплатили
Ні, абсолютно.
Ні, абсолютно.
хорошо, да? Да.
Угу.
Это, во-первых. А во-вторых, какой бюджет идет?
Можна ще раз ще одне запитання таке?
Можна ще одне запитання таке?
А які військові підрозділи, військові частини НАТО знаходяться зараз на території України і воюють проти Росії?
А які військові підрозділи, військові частини НАТО знаходяться зараз на території України і воюють проти Росії?
Ну, вам скажу, например,
Да.
Так.
кто оснащает коллективом, или я не знаю, как это назвать, персонажем Патриот. Патриот. Кто это?
Українці.
Українці.
Украинцы
Ду.
Ну,
обслуживают Патриот.
То.
то.
<laughs>
<laughs> Ну ладно. А кто?
Я запитав конкретно номер військової частини, із якої країни
Я запитав конкретно номер військової частини, із якої країни
Мгм.
знаходиться на території України.
знаходиться на території України.
Не, официально, конечно же, официально все чистенько, да, НАТО не воюет. Официально вы правы, да. Официально, да.
Мгм.
Да.
Ну, давай якийсь документ
Ну, это как с коррупцией.
Ну, давай підтверджуючи, питань нема.
підтверджуючий, питань нема.
Это как с коррупцией, да, у вас тоже пропадают там миллиарды, а все официально, все чисто, да?
Документ,
Так же?
Документ, документ, покажи.
документ, покажи.
Что у вас нету коррупции?
Документ, що у нас пропадають мільярди.
Документ, що у нас пропадають мільярди.
А, у вас не пропадают миллиарды.
Документ.
Документ.
Ага, ну вот видишь, ага.
Документ, покажи, питань нема.
Документ покажи, питань нема.
То есть то, что у нас в медиах это говорят, даже в Германии.
Я не знаю, що у вас медіа
Я не знаю, що у вас медіа,
А
і які у вас там Russia Today медіа
які у вас там Russia Today медіа
Russia Today, ну да,
говорять. Да.
говорять. Да.
конечно, ну да.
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 Ну, начинается,
А так що
А так що
ну, начинается.
Росія не нападала на Україну, ні?
Росія не нападала на Україну, ні?
Нападала, да.
Нападала.
Нападала.
Мгм.
Це вона правильно зробила?
Це вона правильно зробила?
Нет, это примитивный способ был, да. Не стану так сильно оправдывать.
Мгм.
Но что там НАТО вообще совсем чистенько, это тоже неправильно. Вот все.
До чого тут Україна не в НАТО?
До чого тут Україна не в НАТО?
Какая разница?
Велика.
У вас оружие, финансы, все
Велика.
До
от натовцев.
До 2014 року у нас не було зброї натовської.
2014 року в нас не було зброї натовської. Та й десь до 2019-го десь не було
Та й десь до 2019-го десь не було
зброї натовської.
У вас уже все было.
зброї натовської.
Не було.
Не було.
У вас джавелины, кто вам послал джавелины, например?
Трамп.
Ну вот и все.
Трамп.
Так. А Росія напала коли?
Так. А Росія напала коли?
Коли був Обама.
Что
Коли був Обама.
Обама?
Обама, да. Барак Обама.
Обама, да, Барак Обама.
Ты с 19-го года говорил. Ты о 19-м году
А я тобі кажу, Росія напала в 14-му.
А я тобі кажу, Росія напала в 14-му.
не напала. А тогда она аннексировала Крым. Это
А це що, не
А це що,
не напал.
напад?
не напад?
О боже. Ну, если тебе так спокойнее будет, то напал, напад, напад.
Ну, так напала.
Ну, так напала.
А де тут НАТО було?
Ну,
А де тут НАТО було?
натовцы, вот смотри, переворот был в Киеве, и
Документ, що був переворот.
Документ, був переворот.
натовские корабли. О боже.
О боже.
О боже.
Oh my God.
Oh my God.
Тебе на все документы, да?
Да.
На все документы. Документа нету, значит, ну, ясно. И коррупции у вас нету. И самая демократичная страна, да, как Зеленский сказал.
Так.
Все по документам.
Все по документу.
Все по документу.
Саме так.
Хорошо.
Саме так.
Мгм.
Угу.
Угу.
Так що ж Росія нападає, коли тут НАТО нема?
Так що ж Росія нападає, коли тут НАТО нема?
А что,
А в Росії НАТО
А в
НАТО не
є в Ульяновській області, уявляєш, цей час?
Росії НАТО є в Ульяновській області, уявляєш, в цей час?
База НАТО в Ульяновській
Не, не сейчас. Это
База НАТО в Ульяновській області.
області.
было, да, было, когда они НАТО.
Да, от коли вони на Україну нападають, в 2014 році на території Росії база НАТО.
Да, от коли вони на Україну нападають, в 2014 році на території Росії база НАТО.
То хороша база НАТО там?
То хороша база НАТО там?
Не-не, это было
Ні, то другое.
Ні, то другое.
Питань нема. То другое.
То другое.
соглашение на... Там мне ответить. Это было просто как соглашение или помощь из-за этих терактов в Нью-Йорке, да.
Угу. Угу.
И тогда помогали, чтобы это
Да. В якому році був теракт в Нью-Йорку?
В якому році був теракт в Нью-Йорку?
9/11.
В якому?
В якому?
Какая разница, в 11-м году, что ли, там, я не помню уже точно.
Хіба що в 11-му?
Хіба що в 11-му?
Мгм.
По-моєму, що ні.
По-моєму, що ні.
Ну, а сейчас уже нету
По-моєму, в
У
этих.
2001-му.
2001-му.
Сейчас же нету больше натовцев в России. Или они там еще сидят?
А база появилась в 2010-му, через 9 років.
А база появилась в 2010-му, через 9 років.
Щось якось з запізненням.
Щось якось з запізненням.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Какая разница? Но после же терактов появилось.
Ну так була база НАТО?
Так була база НАТО?
Ну, еще раз.
Була. А в Україні є база НАТО?
Була. А в Україні є база НАТО?
Була база НАТО?
Була база НАТО?
Ну, там, <laughs> как их, конструкторы, вот именно,
Конструктори.
Конструктор.
оружие, это все было. А почему тогда?
Документ, будь ласка, мені.
Документ, будь ласка, мені.
В якому році почали постачати
В якому році почали
Какой тебе документ?
зброю до України?
постачати зброю до України?
Какой тебе документ? А ты можешь документ поставить, что Путин напал <laughs> на Украину?
Да.
Так.
Да?
Да.
Так.
Ну, отлично для тебя, я рад за тебя. Да. Документ, документ. Вы такие наивные, да? Думаете, вы прям за Европу, там, за
Ми за себе.
Ми за себе.
демократию это воюете? За себя?
За тебе воювати ніхто не буде, звісно.
За тебе воювати ніхто не буде, звісно.
Ми за себе, за своїх людей, за своїх
Ми за себе, за своїх людей, за своїх
Ну ладно, ты сейчас,
батьків, дітей.
батьків, дітей.
вот смотри, ты сейчас много вопросов задал. Можно мне задать вопрос?
Ну, спробуй.
Ну, спробуй.
В каком составе вошла, или с какими территориями вошла Украина в Советский Союз?
Давай відкриємо карту, подивимось.
Давай відкриємо карту, подивимось.
Ну, открой карту.
Давай відкриваємо мапу, відкриваємо зараз мапу.
Давай відкриваємо мапу, відкриваємо зараз мапу.
Мапа України
Мгм.
Мапа України станом на 1918 рік, да?
станом на 1918 рік, да?
Мгм.
Угу. І от зараз будемо дивитись.
І от зараз будемо дивитись.
А мені цікаво, російська РСФСР з якими територіями ввійшло.
А мені цікаво, російська РСФСР з якими територіями війшло.
Мгм.
Угу.
Угу.
А Калінінград — це чия територія?
А Калінінград, чия територія?
Кенігсберг.
Чё, при чем здесь Калининград?
Кенігсберг.
А я так цікавлюсь просто.
А я так цікавлюсь просто.
Я тебе сейчас вопрос задал.
Як вона зайшла РСФСР?
Як воно зайшло РСФСР?
Зайшла так само?
Зайшла так само?
З Калінінградом зайшла в Радянський Союз?
Калінінградом зайшла в Радянський Союз?
Ні?
Ні?
Цікаво мені знати.
Цікаво мені знати.
Подожди, кто организовал Советский Союз? Кто самый виноват в Советском Союзе?
Хто?
Это же Россия, Россия же, да? Вы всю вину на нее возлагаете. Что ты теперь говоришь?
Росія, звісно.
Росія, звісно.
Ну, дивись.
Ну вот, а что ты так говоришь, что
О, дивись.
О, дивись
Россия
О,
тобі, дивись.
вошла в состав Советского Союза?
дивись тобі, дивись.
Вы что, ее приняли, что ли?
Дивись.
Дивись.
Бачиш, оце мапа.
Бачиш, оце мапа.
Оце Україна.
Це Україна.
Станом на 1918 рік.
Станом на 1918 рік.
Бач, оце Крим.
Бач, оце Крим, оце Кубань.
Оце Кубань. Бач, це все територія України.
Бач, це все територія України.
Відкриваємо, дивимося більше.
Відкриваємо, дивимося більше.
Розширяємо, дивимося.
Розширяємо, дивимося.
Белгород, Воронеж.
Белгород, Воронеж.
Це Україна.
Це Україна.
Мгм.
Ага.
Ага.
Відкривай, дивись.
Давай дивись.
А как это так получается?
А отак, уявляєш?
А отак, уявляєш?
Ну ладно, тогда я тебя так спрошу. А кто отвоевал у турков Крым?
У турків Крим відвоював?
Турків Крим відвоював.
Дуже цікаво, хто відвоював.
Дуже цікаво, хто відвоював.
Турків відвоював Крим.
Турків відвоював Крим.
Ну, кто завоевал Крым у
Хто?
Хто?
Хто завойовував?
турков, у татаров?
Хто завойовував?
М?
Хто завойовував?
Хто завойовував?
Давай.
Давай.
Як ця організація
Какая
Як ця організація називалась?
називалась?
какая империя? Какая страна?
Так імперія чи яка країна?
Імперія?
Мгм.
Яка країна?
Украина?
Якщо ти вважаєш, що Російська імперія має якесь відношення до РСФСР, ти глибоко помиляєшся.
Якщо ти вважаєш, що Російська імперія має якесь відношення до РСФСР, ти глибоко помиляєшся.
А тим більше вже Російська Федерація не має ніякого відношення до Російської імперії.
А тим більше вже Російська Федерація не має ніякого відношення до Російської імперії.
Я плохо понимаю этот украинский, блин, да.
Дуже добре.
Дуже добре.
Ну нічого, нічого, вчись, вчись.
Ну нічого, нічого, вчись, вчись.
Ну. Мне еще можешь на русском это объяснить, что ты сказала? Я, честно говоря, не понял.
Ні, відмовлено.
Відмовлено.
Я думав, ти розумна людина.
Я думав, ти розумна людина.
Я розумна дитина?
Людина.
Людина.
А, людина.
На дитину ти вже не схожий.
На дитину ти вже не схожий.
Ні.
Людина, розумна людина, то есть тот, кто разумный, умеет украинский, а тот, кто не умеет, тот неразумный или как?
Звісно, так.
Звісно, так.
Не понял. <laughs>
<laughs>
О, боже.
Так Кенігсберг, це чия територія?
Так Кенігсберг, це чия територія?
Сейчас Россия, да.
Да. А чого вона там?
А чого вона там?
Вона коли в Радянський Союз входила, Кенігсберг був там?
Вона коли в Радянський Союз входила, Кенігсберг був там?
Ну, Кёнигсберг завоевали по ходу Второй мировой войны, да.
Завоювали. Та треба повертати, віддавати.
Завоювали. Та треба повертати, віддавати, що завоювали.
Що це завоювали?
Что?
Треба повертати назад.
Треба повертати назад.
Почему повертати назад? Не понял.
Ну як чому? Бо це територія Німеччини.
Як чому? Бо це територія Німеччини.
Почему?
Як чому?
Ну да, она была Німеччина, но немцы
Ну так і є Німеччина.
Так і є Німеччина.
капитулировали.
І що з того?
І що з того?
Ну, если
Територія ніяк це не впливає.
Територія ніяк це не впливає.
Вы знаете, при капитуляции.
Тим більше, що вже Радянського Союзу нема.
Тим більше, що вже Радянського Союзу нема.
Росія, Федерація ніякого відношення не має до Кенігсберга.
Росія, Федерація ніякого відношення не має до Кенігсберга.
Це територія Німеччини.
Це територія Німеччини.
Ну, а чё
Чи ви проти, що це
Чи ви проти, що це
вы тогда...
Кенігсберг територія
Кенігсберг
А чё
Німеччини?
територія Німеччини?
вы тогда Львов полякам не отдаете?
А чому Львів маємо віддавати полякам?
А чому Львів маємо віддавати полякам?
Львів – це територія України.
Львів – це територія України.
Ну,
І поляки
І поляки
а Львов
ніяких претензій не пред'являють.
ніяких претензій не пред'являють.
не предъявляют?
Ні, абсолютно.
Ні, абсолютно.
Ну, немцы тоже не предъявляют насчет Кёнигсберга.
Чому є, які задають питання?
Чому? Є, які задають питання.
Где?
Та й чому?
Документ покажи.
Та чому?
Ні, це в
Документ покажи.
Це в приватному порядку.
приватному порядку.
Приватно?
Так.
Так.
Ну, вы гибкие украинцы. Вот это вот вы можете, блядь. Сегодня так.
Чого ти матюкаєшся?
Чого ти матюкаєшся?
Ну, вчера... Не, я ничего не сказал. Я сказал, вы гибкие. Вы гибкие. Вчера с Путиным не о чем говорить, сегодня уже хочет обязательно говорить с ним о чем-то, да?
Що? Хто хоче говорити?
Хто хоче говорити?
Ну, ваш Зеля.
А чому ти так зневажливо називаєш президента України?
А чому ти так зневажливо називаєш президента України?
Ну, ладно, назову пан Зеленский.
Ну так.
Ну так.
Нічого, язик не відсох.
Нічого, язик не відсох.
Хотя президентом его уже нельзя назвать.
Ще одна методичка.
Ще одна методичка.
Ти з Russia Today зав'язуй.
Ти з Russia Today зав'язуй.
До добра вона тебе не
Почему?
До добра вона тебе не доведе.
доведе.
Почему? Почему Russia Today?
Хто вирішує?
Хто вирішує?
Президент він в Україні чи не президент?
Президент він в Україні чи не президент?
Хто має право вирішувати?
Хто має право вирішувати?
Ну, его срок уже истек.
Хто має право вирішувати?
Хто має право вирішувати?
Решать Конституция Украины.
Має вирішувати народ України.
Має вирішувати народ України.
А, народ.
Так.
А его спрашивают?
Так.
Звісно.
Звісно.
Где?
Що, де його спитають?
Що, де його спитають?
Є для цього закон України написаний, де там
Є для цього закон України написаний.
Документ покажи.
чорним по білому прописано.
Чорним по білому прописано.
Да, закон України є.
Да, закон України є.
Нет, покажи
Що під час
Що під час
документ.
військового стану, стихійного лиха, інших там моментів вибори президента, Верховної Ради і місцевих рад не проводяться.
військового стану, стихійного лиха, інших там моментів, вибори президента, Верховної Ради, місцевих рад не проводяться.
Ну, не проводится, но это же не значит, что у него полномочия сохраняются. Это переходит
А де він позбавляється?
А де він позбавляється?
к Раде, к вашей Раде переходят полномочия,
Де це написано?
Де це
да?
Ні, такого нема.
написано? Ні, такого нема.
Не-не, про
Це у разі
Це у разі
президента там ничего не написано.
відсутності президента України, тоді його обов'язки виконує голова Верховної Ради.
відсутності президента України, тоді його обов'язки виконує голова Верховної Ради.
Ви читайте, якщо ви взяли за Конституцію України, треба уважно читати.
Ви читайте, якщо ви взяли за Конституцію України, треба уважно читати.
Угу.
Угу.
Слухайте, я так бачу, вам дуже
Слухайте, я так бачу, вам дуже
Ну ладно.
Російська Федерація дуже подобається.
Російська Федерація дуже подобається.
В НАТО ж погано в Європі.
В НАТО ж погано в Європі.
А чому ви поїхали до
О, боже.
А чому ви поїхали до Німеччини?
Німеччини? Чому
Чому
О, начинаются
поїхали не до Росії?
поїхали не до Росії?
вопросы. Начинается, блин. И я украинцев, я украинских патриотов в Америке встречал. А, кстати, недавно даже бандеровца.
Я вам питання поставив.
Я вам питання поставив.
Подождите, подождите, даже,
Я вам поставив питання, дайте
Вам поставив питання,
подождите.
відповідь.
Я
дайте відповідь.
Чому ви поїхали до
даже бандеровца.
Чому ви поїхали до
Німеччини,
Подождите,
Німеччини, а не до
а не до Росії?
подождите.
Росії?
Потому что я немец.
І що з того?
Все, ответил, да?
І що з того?
Ні.
Ні.
Я немец.
Ні.
Все. Почему ты отвечаешь за меня, кто я? Кто тебе дал право?
Я громадянин України.
Я громадянин України.
Документ давай. Да?
Да.
А вы
Да.
Бо ти дивишся
не
Бо ти
Russia Today,
слишком...
дивишся Russia Today,
ти
Вы не...
ти підтримуєш путінську агресію проти Росії.
підтримуєш путінську агресію проти Росії. Угу.
Документ покажи.
Угу.
Що,
Документ покажи.
Що, Путін
Путін агресор?
Документ.
агресор?
Документ.
Да питань нема.
Та питань нема.
Мінські угоди.
Мінські угоди.
Що тобі ще показати?
Ты сказал,
Тобі ще показати?
что я не немец. Документ покажи.
Що тобі ще показати?
Що тобі ще показати?
Документ покажи.
Люксембурзькі.
Люксембурзькі.
Что?
Декларація місії ОБСЄ, що Путін агресор.
Декларація місії ОБСЄ, що Путін агресор.
Мінська декларація, є повно документів.
Мінська декларація, я повна документів.
Они все в НАТО.
Хто в НАТО?
Хто в НАТО?
<laughs> Люксембург.
Хто в НАТО? Мінськ в НАТО?
Хто в НАТО? Мінськ в НАТО?
Минск?
Да.
Угу.
Да.
В НАТО Мінськ?
В НАТО Мінськ?
Так слушай, я недавно,
Що слухай? Що ти з'їжджаєш з теми?
Що ти з'їжджаєш з теми?
ну ты все сейчас говорил, можно мне тоже сказать?
Ну давай, остання твоя репліка.
Ну давай, остання твоя репліка.
Ага.
Та й будемо закінчувати.
Я даже встретил недавно бандеровца, такого заядлого, да, тоже украинца.
Будемо закінчувати.
Он знаешь, где был? Кстати, знаешь, где он был? Подрабатывал. Ты хочешь знать?
Ну кажи вже, що ти як дівчинка там
Ну кажи вже, що ти як
В
ламаєшся?
дівчинка так ламаєшся?
Кёнигсберге. В Кёнигсберге. Что он там делал?
Як ти його там зустрів?
Як ти його там зустрів?
Если он так Украину любит.
Як ти там його зустрів?
Бандера,
Як ти там його зустрів?
ну, через чат-рулетку.
А, він тобі сказав, що він в Кьонігсбергі.
А, він тобі сказав, що він в Кенігсбергі.
Ну да, он сказал, что он в Кёнигсберге.
Я зрозумів все.
Я зрозумів все.
Ще питання якісь є дурацькі?
Ще питання якісь є дурацькі?
Ну а что ты этому сказал?
Все, пшов вон. <clears throat> Чат рулетки зустрів. Таких ми зустрічаємо дуже багато. Ну, от приклад з Казахстана, чи звідки він казав, чи з Киргизстана він переїхав на Німеччину. І Russia Today лупашить там. Я не знаю, німці, ви закривайте їм ті всі Russia Today, інтернети і так далі, бо то біда буде. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.